Що можу сказати про нову сорту, е, нову форму сорту е, Соснівська плакуча, під якою він мені прийшов. Як ми, ви бачите, розвиток чудовий. Саме дивіться, розвивається прекрасно і чудово. А це у нас що? А це у нас, здається, навіть і квітка. Як ви бачите, ось вона буде квіточка. Треба добре. Та ось і друга. Так що ще, як кажуть, будемо з плодами. <laughs> Звичайно, що ж ці квіточки, як зацвітуть, то вона їх скине. Але факт є фактом, що дійсно такий гарний і швидкий розвиток. Ось вам і Соснівська плакуча.